Відзавтра, 22 грудня, у Рівному за неправильне паркування штрафуватимуть водіїв. Про це повідомили у Департаменті муніципальної варти. Крім того, вони презентували мобільний додаток для оплати штрафів. Більше про це дивіться далі. Неправильно припаркувався – отримав штраф. Майже рік пройшов, як у Рівному запрацював департамент муніципальної варти. Тепер інспектори мають право штрафувати водіїв-порушників.
Ми дійшли до того, що ми нарешті запускаємо відділ контролю за паркуванням. Ми патрулювали в якийсь період часу, ми навчалися. Останні кілька місяців ми співпрацювали з компанією ТУМС.
Компанія «ТУМС» – це розробник мобільного додатку «Рівне сервіси», за допомогою якого водії зможуть оплатити свої штрафи.
Перший сервіс, який ми зараз запускаємо, це можливість сплати штрафів. Тобто людина заходить, вносить свій автомобіль, вносить серію номер повідомлення або постанови, знаходить свій штраф і сплачує цей штраф. Тобто система дає можливість оплатити в онлайн цей штраф. Ну і плюс інформує там про різні події, які є в місті, в тому числі там якісь інформаційні повідомлення і різні технічні речі.
До цього інспектори муніципальної варти мали право лише попереджати водіїв про порушення відповідними пам'ятками. Однак тепер це буде повноцінна постанова.
Після того, як інспектор виніс повідомлення, залишив його на лобовому склі, наступним етапом є передача всієї цієї інформації для того, щоб встановити відповідальну особу згідно статті 14.2 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Після того, як відповідальна особа встановлена, формується постанова та особа в принципі, на цьому процес притягнення до адміністративної відповідальності завершено.
Варто зазначити, що інспектор може притягнути водія до відповідальності без його участі.
У водіїв буде 10 банківських днів для того, щоб сплатити 50% від розміру штрафу. Тобто, якщо штраф 340 гривень, у нього є 10 днів, щоб сплатити 170 гривень. Якщо він це робить, тоді постанова вважається виконаною у повному обсязі. І на тому все. Якщо 10 днів спливає, постанова не була сплачена, тоді вона надсилається рекомендованим листом за адресою реєстрації порушника.
Після того порушник матиме 30 днів для повної сплати штрафу.
Ми розділили місто на теперішній день на сектори і по цих секторах поступово будемо працювати. На жаль, мала кількість штату унеможливлює роботу в ділянці, тобто в масштабі цілого міста. Ми будемо працювати по ділянках.
Слідкувати за порушенням парковки буде поки що три інспектори, тому основна увага приділятиметься на центральну частину міста.
Сьогодні в Україні, в принципі, проблема з паркуванням поширена в усіх, абсолютно в усіх містах є ця проблема. Через Зростання кількості автомобілів на дорогах. Відповідно, ті проєктування, ті норми, які закладалися колись, вони були розраховані на меншу кількість автомобілів, і відповідно це зростання приводить до того, що відсутність паркувальних просторів змушує водіїв паркуватися, як то кажуть, по-простому, там, де є.
Відтак муніципальна варта на своїх ресурсах розмістила список по секторах міста, де водії можуть припаркувати свої авто. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.